Вітаю всіх! Ну що ж, один з моментів перемовин було пропозиція зустрічі лідерів країн до кінця серпня. Перемовини, до чогось домовились же. Давайте подивимось, чи буде зустріч Зеленського і Путіна до кінця серпня місяця вживу. Буде зустріч Зеленського і Путіна до кінця серпня вживу. Давайте дивитись, це буде до кінця серпня. Прикол. Мені випадає так, колісниця — це так, потрібність. При цьому на дні колоди рівновага, помірність — це вже, ну, цікава карта. Розмов про це багато. Так, оце треба прикрити, я вибачаюсь, я не можу. Тому що блокують відео, зірка. Розмов про це типу так, можна. Але наскільки хочуть. Ви знаєте, мені йде навіть, мабуть, кінець серпня. Не раніше. Відходять від цього питання по відлюднику. І дивіться, випадає чомусь король кубків після відлюдника. Наш Зеленський мені більше випадає. Тому що, мабуть, він ще не готовий на ті умови. До кінця серпня буде якийсь результат. Відразу. А давайте глянемо ту карту, яку я прикрила. За рахунок третьої сторони, дивіться. Трійка жезлів. Угу, третя сторона, там і є мова про третю сторону. За рахунок Туреччини. Ця зустріч реальна, якщо захотіти. Мусолити це питання будуть. Час у нас ще є. Дивимось. Споглядаємо за ситуацією. На кінець серпня, в принципі, все можливо.